I got a parcel. Let's check what inside. I must spend 20 minutes at Ukrposhta to got it. It's simple or consolidated? I'm not sure. Simple. It's a cooler. I hope it's okay. Yes, it's a cooler. It's new cooler. I'm not sure is it original or not, but it's not important. New work. It's enough. Так, ще одна косметичка. Ми вже до неї бачили вентилятор, то що мені розказують, що є дешеві вентилятори. Та, в Китаї є, але більше місяця чекати. Косметичка дочекалася. Тут міг жити SSD або HDD. Вже SSD є на місці. І нам залишилося тільки вишпортати з косметички платку і поміняти вентилятор. Тому що вічного нема нічого, так що тільки один гвинт, ні, мусить бути ще один, напевно, під SSD-шкою. Добуваємо SSD-шку, та ховається гвинт, а заодно і відключимо Wi-Fi, щоб нам не порвало десь конектори. Класний мікрокомп'ютер, навіть не знаю, що це за форм-фактор, як його правильно називати. Малогабаритний і свою роботу, де треба, виконує на 100%. Ну, але, як люба техніка, вимагає обслуговування. О, добули. Тут є вентилятор. І тому ті олені, які розказують, що не може вентилятор коштувати 2-3 тисячі гривень, йдуть лісом. Тому що є різна техніка, різні продавани. І якщо це не Китай, а оригінал, і воно доволі рідкісне, то коштувати воно може просто нерозумні гроші. Місяць тому, як замовляли, вентилятор вичищав, вже трошки назбиралося. Тут можна без компресора. Ось, і просто ставимо новий вентилятор. Він в нас такий самий, тому проблем бути не повинно. Так, прикручую. Шпаківня зібрана з новим вентилятором, там тільки прийшлось перекинути гвинти, але мене ж турбує, мабуть, як і вас, питання, чи вдалося би розібрати. От місяць чекали, не ризикували, бо вентилятор тут на шпонці і не зрозуміло, чи тріснув би, як в попередніх відео, чи знявся би, як в попередніх відео. Тому давайте спробуємо. З віком пластик стає крихким і при спробі зняти може пошкодитись. Тому треба забезпечити велику площу. Це приблизно робиться ось так. Можна взяти якісь пластини, спеціальні зйомники. І підважую. Опа, цього разу, схоже, повезло. Та, видно, Не хочу казати на камеру, як то називається, то що залишилось від старої змазки. Видно шпонку. От, і якби власник місяць тому ризикнув, то йому би повезло, але хто ж знав. Тепер просто вичищу, змащу наново і будемо мати запасний вентилятор. Точніше, не будемо ми мати, а буде мати власник. Отаке. І не розказуйте, що будь-який вентилятор коштує 200 гривень, тому що ціни є різні на різної якості і доступності техніку. Chip is not new. It's used one. Ось глянемо під мікроскопом. Видно, що структура поверхні має гранули запечатані, тобто не є шліфованою. Тиснення є технологічними від прес-форми, а не зроблені лазером. І текстура на переході на бокову поверхню є аналогічною, немає різкого переходу, гостроти немає. Цей процесор є точно не перемаркованим. Може вживаним, може з розборки, може зберігання, але не перемаркований. До прикладу, інший про нього буде окремо, але покажу сліди перемарку на ньому. Технологічна впадина зроблена не тисненням, а випалена лазером. Збоку є залишок тиснення, такий невеличкий півмісяць. На мій погляд, ця поверхня є шліфованою, тому що кути тут набагато гостріші, ніж в оригінальному процесорі. Ще одна впадина. Ну і невідповідності шрифта. Про нього я покажу, розкажу окремо. Ще один підхід до плати. В коментарях мене мало не затошнили за резервне живлення. 3,67 вольт на ньому є. Проблема не тут. Це було перевірено в першу чергу. Приїхав процесор, тому що на нього ще є підозра, тому що в схожому пристрої була проблема з процесором. Він явно не новий, судячи по ногах і корозії на ній, напевно, перелуджений. Чи шліфований він, як інший процесор, який ви бачили раніше, чи побачите пізніше, сказати тяжко. На вигляд він не виглядає перешліфованим. Логотип в нього інший. Можливо, просто не Motorola його виробляє. На вигляд оригінал. Буду пробувати ставити. Подивимось на результат. Я не робот, причому вже не молодий не робот, а чіп китайський, тому перевіряю під мікроскопом. Абсолютно всі ноги пропаюю, тому що чіп дуже погано паяється. Не дивлячись на якісний флюс активний, все одно адгезія і покриття припоєм були ніякі. Абсолютно кожну ногу пропаював під мікроскопом. Мабуть, чіп зі зберігання або Зберігався в неправильних умовах, тому що навіть корозію видно. Мию, брию, сушу, вмикаю, дивлюся, чи щось помінялося. І поведінка не міняється, все ті самі циклічні спроби ресету. Пам'ять мінялася, проц мінявся, генерація на кварцах є, напруги є. Я здаюсь, то вже третій, по-моєму, підхід до того пристрою, тому я здаюсь. Я здаюсь і віддаю без ремонту, на жаль. Треба випробовувати паяльник. Жало. 300 з копійками градусів, гайка. Що мене тут пре конкретно, то власне цей шнур силіконовий, він м'ягусінький. От би Type-C такий м'який знайти, я поки що не зміг знайти. Блок живлення беру від ГВДАшки і в'їзду, тобто в розетку. Гоба. Включив. А що відбувається? Щось відбувається, бо видно, ось там щось червоне світиться. Гаряче, нагрівся. Добре. Миттєво бомбезно. Все, треба пробувати паяти. Порівняно з ГВДАшкою, та нема що порівнювати поки, треба пробувати паяти. Думаю, буде добре, думаю, буде зручно. Домахатися особливо нема до чого. Час покаже. Ще раз дякую Андрію з Anti-Energy за такий сюрприз. А, о, заблимав діод, значить вже температуру набрало, йде утримання. Я би хіба ту дюрку розсверлив, щоб було ліпше видно. Здавалось би, проста робота, вже колись показував. Показую повторно, заодно притчу розказую. Контролер зараз в аварії. Воно під 220, тому акуратно. Скидаю аварію. Є ресет. Релюшка клацнула, скинулась аварія. Далі має включитися продувка, спрацьовує сенсор тяги. Тепер йде довга продувка. Буде трохи валити дим, але нічого ми нікому не скажемо. Коротше, принесли, я був з температурою 40 грипа, треба терміново. Кажу, терміново ні, бо хворий. Ну, постарайтеся. Ну і якби я стараюся таки працювати, поки хворий. Але не дуже мені то виходить. Якби ще й дзвонять. Ну давай, ну давай. О, включилося електропідпал, газ подався, іонізацію подав. Відповідно, відключився підпал, газ валить, продувка валить. Не продувка, а вентилятор. Якщо полум'я загасне, там додатковий другий газовий клапан спрацює. Якщо полум'я загасне, відвожу, все падає в аварію, виключається.
Коротше, дзвонили, просили, я поліз, хворий, неуважно десь підпаяв, попалив дорожки. Тобто вже був відновив, вже би мало працювати, поліз, попалив дорожки, воно мені влупило в руках. Потім, отепер вже як від того всього відчухався, відставив в сторону, ще пару раз просили, я нахамив. Так, я хамити вмію не тільки в коментарях, бо, як то кажуть, мусів настроїтись, щоб до нього повернутися. Ото повернувся, відновив, показав, що працює. Аналогічно можна показати, що при відсутності тяги аналогічно буде падати в аварію. Тобто полум'я детектить, послідовність адекватна, пристрій відремонтований. Є ще одний, то берусь за нього. Не треба вестися на прохання, якщо ви не маєте можливості, якщо ви чуєте, що вам не виходить зараз, якби замовник має це розуміти, а якщо його не влаштовує, він собі шукає іншого майстра. Бо благими намірами, як то кажуть, дорога до пекла вимощена. Тому не ведіться на провокації. Якщо вам не йде, якщо ви чуєте, що не зможете, то або відмовитись, або сказати, що то буде на наступний рік. А не попробуйте, бо нам треба терміново, то треба вам. Останнім часом всім треба терміново, а майстра на всіх не вистачить.